Заплющ очі. Видихни глибоко. Сьогодні ми знову поринемо в тиху, древню історію. Це не просто казка, це спогад, що досі живе серед дерев, у тумані, в шелесті листя. Ти в безпечному місці. Тут немає поспіху, лише спокій, лише голос, який поведе тебе стежкою, що веде в серце Полісся. Тут повітря пахне вологим корінням, старими пнями та невидимими квітами, що розкриваються лише у темряві. Десь над головою шелестить гілля, вітер, що ніжно торкається верхівок. Але нижче – тиша, м'яка, глибока, ніби сама земля слухає. Давні мешканці цих місць кажуть, що ліс не любить гучних голосів. Тут треба ходити повільно, думати спокійно і дивитися серцем. Бо ліс Полісся не просто дерева, це пам'ять. Тут кожна гілка знає, що було 100 років тому. І кожна калюжа не просто вода, а відображення того, чого ти давно забув. Один мандрівник, який колись ішов цією дорогою, зупинився біля старого вивернутого дуба. Листя на ньому давно опало, кора тріскається, але він стоїть, як вартовий.
«Це тут», – шепоче він сам до себе, – «я чув її». Він не говорить про мавку вголос. Тут це не прийнято. Її ім'я не для голосу, а для думки. Вона не є зло, вона щось між пам'яттю й забуттям. Мовчазна, легка, як пара над болотом, вона з'являється тим, хто не боїться мовчати. Коли ти стоїш у цьому лісі довше 10 хвилин, здається, що тебе хтось бачить. Не вороже, не нав'язливо, просто бачить і чує твої думки. Не ті, які ти кажеш собі, а ті, що давно мовчать усередині. Ця історія не про те, як знайти мавку. Вона про те, що трапляється, коли тебе знаходить вона. Колись, ще у дитинстві, коли вечори здавались довшими, ніж дні, я сидів біля вогнища поруч із дідом. Його голос був такий самий спокійний, як ця ніч. Слова лились повільно, ніби вода з глечика, і змішувались з тріском дров. «Слухай», – сказав він тоді, – «у нашому болоті є не просто вода. Там живе пам'ять». Я здивувався. Така, як у книжках? Ні, не така. Жива. Вона має тіло, тонке, ледь видиме. Всі кажуть «мавка», та це не зовсім так. Вона не зваблює, не співає, вона просто є. Він замовк на кілька хвилин. Десь у полі кричала сова. Я бачив її, коли був молодим. Одного разу вночі пішов на рибу, і в тумані над водою стояла вона. Біля старого мілкого озера, світла, майже прозора, не розмовляла, не рухалась. Просто дивилась, ніби шукала когось, кого давно втратила.
Ліс завжди знає, коли ти йдеш не просто стежкою, а думками. Цього вечора я знову вирушив туди, до тієї самої галявини, де, за словами діда, з'являлась вона. Не було тривоги, не було поспіху. Було тільки дивне відчуття, що там щось моє. Не в сенсі власності, у сенсі пам'яті. Крок за кроком земля ставала м'якшою, ніби вела, а не тримала. Трава не шаруділа під ногами, вона мовчки приймала. Тут усе було інше. Тиша мала запах, вітер форму, тіні – думки. Я не бачив її, але відчував. У повітрі щось змінилось. Світло ставало синішим, як на картинах із дитинства. Дерева, що вдень здавались високими, тепер виглядали старими. Вони не просто росли, вони чекали. Мій подих став повільнішим. Серце теж. Наче ліс сам просив: не поспішай, почуй. Десь ліворуч щось блиснуло між гіллям. Не світло, рух, м'який, спокійний. Листя впало з гілки, хоча не було вітру. І ще одне, і ще. Я зупинився. Навіть птахи перестали дихати, лише серце билося не від страху, від очікування. Я не кликав її, я просто був тут. І цього було досить. Тінь пройшла між деревами, не темна, не світла, просто присутність. І щось у мені, найстаріша частина, що жила ще до слів, впізнало її. Не було голосу, не було імені, було тільки відчуття, що я не сам, і що вона не привид, не дух, не казка, а пам'ять у тілі тиші.
Стояти в глибині лісу, коли ніч уже впала повністю, не те саме, що просто бути в темряві. Це наче стояти всередині спогаду. Ніби сам час перестає бігти і починає слухати. Я не знав, скільки минуло хвилин, може кілька, може ціла година. Тиша не тисла, вона тримала, як ковдра. А потім вона з'явилась, не вигулькнула, не вийшла. Просто була, наче хтось витягнув її зі старої пам'яті, як шепіт, як подих. Світла постать, не яскрава, а ніжна. Її тіло не відкидало тінь, воно саме було тінню, освітленою зсередини. Я не зробив ані кроку. Вона теж, але ми бачили одне одного. В її погляді не було очей, лише тиха глибина. Я не чув голосу, але зрозумів, що вона говорить не словами, образом. Старе дерево, золоте поле, дитячий сміх, вогонь, пісня, забута молитва. Вона торкнулась старого дерева поряд, і я побачив картини, спогади, уламки часу. Ось діти бігають босоніж по стежці, ось жінка тримає хліб у вишитому рушнику, ось чоловік цілує землю перед тим, як іти на війну, ось голоси, тисячі, м'які, добрі, справжні. Це не історія, це пам'ять. Її тіло і є спогад, живий, спокійний, несказанний. Я не питав, хто вона, і не хотів, щоб вона залишалась надовго, бо такі зустрічі не для того, щоб тривали, вони щоб змінювали. Так мене не покидало відчуття, що я не просто у лісі, я в комусь, у чиїсь пам'яті, що живе довше за час, довше за мову.
Після того, як її образ зник, я залишився біля старого дерева, не йшов, не думав, просто дихав, і ліс дихав зі мною. Повільно, рівно, спокійно. Здавалося, що сам повітряний туман почав говорити, не словами, а тишею. У цій тиші було більше змісту, ніж у тисячах книг. Я заплющив очі і побачив не видіння, не сни, а спогади, які ніколи не були моїми, але чомусь знайомі. Хтось народився, хтось пішов, хтось закохався, стоячи під цим самим деревом. Хтось залишив тут листа, якого так і не прочитали. Хтось колись просто сидів і мовчав, і цього було достатньо, щоб залишитись у вічності. Мавка не з'являлася більше в тілі. Вона була скрізь. У кожному пориві вітру, у кожному шепоті дерев, у самому ритмі ночі. Я заснув, просто сів на м'який мох і заплющив очі. Уві сні я не бачив снів. Я пам'ятав. Не своє. Чужі сни, чужі долі, чужі тиші. І в цьому було щось важливіше за розуміння, бо іноді достатньо просто бути. І тиша сама скаже тобі все. Ранок повільно торкався землі своїм м'яким світлом. Сонце, що тільки-но почало пробиватися крізь легкий туман, розливалося теплими проміннями по озеру, яке тихо відбивало небо. Вода була немов скло, гладка й прозора, а повітря прохолодне і свіже, наповнене ароматом соснової хвої і вологи. Я прокинувся саме біля цього старого озера. Лежав на м'якій траві, самотній, але ні в якому разі не самотній душею. Спокій огортав мене, мов тепла ковдра, і ніде не було жодного шуму, який міг би порушити цю тишу.
В душі я відчував щось невловиме, ніби хтось тихо промовив мені щось важливе, хоча ніхто й не казав жодного слова. Це було відчуття, що сягає за межі звичайного розуміння, мов мудрість лісу, передана без слів. Я повільно підвівся і почав іти лісом назад, тим самим шляхом, яким прийшов. Але тепер кожен крок був наповнений вдячністю, вдячністю за все, що я побачив і відчув у цій глибині природи. Я уважно слухав спів птахів, шелест листя і відчував на собі ласку першого ранкового сонця. Все навколо здавалось жити, дихати разом зі мною. Ліс не вимагав пам'ятати кожну деталь, але й не забороняв забути, бо іноді достатньо просто бути. Бути тут і зараз, у цій миті, яка безцінна. І саме в цій миті я відчув, що повернувся не просто тілом, а й душею, з новим спокоєм, новим розумінням і легкістю, що дарує ліс. Дякую, що були зі мною у цій подорожі крізь чорний ліс. Якщо ця історія подарувала тобі спокій і тепло, обов'язково подивися інші мої відео. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові розповіді для душі і сну. Підтримка кожного з вас надихає мене творити далі. Дякую, що ти тут.